Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні зануримось трішки в історію України, так, а саме в дев'ятсот дев'яностий рік. Тож, в дев'ятсот дев'яностому році, це так Київська Русь, князь Володимир Великий, і карбувалися такі перші монети Київської Русі. Їх ще називали злотниками та срібниками. Такі монети. Так, ну на лицьовій стороні у нас ось монетки зображений князь Володимир. Так, і тут зверху так напис, що перекладається «князь на столі». Ось така золота монета. До речі, на сучасній монеті одна гривня так само зображений князь Володимир Великий. Ну, на зворотна сторона така монетка. Ну, це у нас зображено Ісуса Христа. Так, ну, до речі, банкноти України так, з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року також були, був зображений князь Володимир Великий. Так, ну ось такий, такий сріб, срібник, срібна монета. Ну, так, звичайно, князь Володимир на е, своєму престолі. Так. І тут е, зображено державний герб України тризуб. Це такі були монети так, в дев'ятсот дев'яностому році. Ну, до речі, можна купити, багато є в інтернеті китайських копій, звичайно. Напишіть в коментарях, хто більш детально знає інформацію про такі монети. Ну, звичайно, тираж монет невідомий, так само як маса. Відомо тільки, що виготовлялися з золота та срібла. Напишіть, хто більше знає інформації. Якщо вам відео сподобалось, то поставте, будь ласка, вподобайку. Підпишіться на канал. Дякую всім за перегляд. Всім бажаю мирного дня.